Добрий ранок. Це молитва, це спілкування. І я сьогодні хочу зачитати всім же знайомий, дуже до болі знайомий текст з Біблії Івана, перший розділ, з першого вірша кілька віршів. Спокон віку було слово, а слово в Бога було, і Бог було словом. Воно в Бога було споконвіку, усе через нього повстало, і ніщо, що повстало, не повстало без нього. І життя було в нім, а життя було світлом людей. А світло у темряві світить, і темрява не обгорнула його. Бо був один чоловік, що від Бога був посланий, йому імення Іван. Він прийшов на свідоцтво, щоб засвідчити про світло, щоб повірили всі через нього. Він тим світлом не був. Але свідчити мав він про світло. Світлом правдивим був той, хто просвічує кожну людину, що приходить на світ. Вона, воно в світі було, і світ через нього постав, але світ не пізнав його. До свого воно прибуло, та свої відцурались його. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати. Тим, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народилися від Бога. І Слово сталося тілом, і перебувало між нами, повне благодаті та правди. І ми бачили славу Його, славу як однородженого від Отця. Ми з вами знаємо, що тут говориться про Ісуса Христа, про таку частину Божу, як Сина, який пожертвував. І ми знаємо, що Іоанн був перед Ісусом Христом народжений, і він дійсно свідчив про Ісуса, про Його служіння, про Його місію і прихід Його, і все те, що Він говорив, все те, що записано в Біблії, все те, що ми з вами читаємо, все те, що торкається наших сердець, воно мало би, мало би щось зробити і змінити в кожному з нас. Але, на жаль, є та теж історія в Біблії про чотири почви. Це чотири серця, які зустрічаються, коли чують ці слова. Слова про слово, слова про світло, слова про створення цього світу, слова про надію, про жертву, слова про зміст і сенс нашого життя. І ці чотири почви, вони дуже різні.
І тільки четверта є тою, яка дійсно приймає, дійсно служить, дійсно любить і дійсно потрапить в Царство Боже. Мені б хотілося, щоб ми сьогодні молилися і перевіряли своє серце, яка там почва, що там відбувається. Щоб ми, читаючи, роздумуючи про цей уривок, я його дуже повільно читала, зупиняючись біля кожної коми, для того, щоб була пауза пороздумувати і скласти в своїй голові, да, про що саме йде мова. І мова йде про незмінного Бога, від якого все прийшло і до якого все рано чи пізно піде. А от питання, підеш чи ти, це треба його задати. Давайте будемо молитися. Господь, я дякую Тобі за дар вічного життя, я дякую за те, що Ти, Господь, є моїм батьком, Ти є тим, хто створив мене, створив цей світ для мене. І за всі благословіння, за всі ситуації, навіть ті, які мені не подобаються, Господь, я Тобі дякую за них, тому що це мої точки зросту і мої точки наближення до Тебе, Боже. І я дякую Тобі за те, що я можу приходити, і за те, що я можу молитися, за те, що я можу звертатися до Тебе. Ти завжди чуєш, Ти завжди відповідаєш, Господь, і Ти завжди присутній в мені, через мене і навколо мене, Господь, я дякую. Це неможливо іноді описати, але я дякую за відчуття, які ти даєш, і почуття, і за те, що ти працюєш з моїм серцем, з моїм розумом, Боже. І дякую за те, що ти бережеш, за те, що ти вдохновляєш, Господь, і за те, що ти ведеш мене, Боже, за те, що ти даєш провидіння, як жити, як служити, де бути, Боже. Я дякую за те, що кожен крок ти, ти даєш його не просто бачити, а усвідомлювати, відчувати на рівні серця, що це від Тебе, Боже. Я дякую Тобі за всі ці процеси і дякую за те, що є цей день, є ще можливість аналізувати себе, думати, Господь, про стосунки з Тобою. Я дякую за те, що Ти даєш ще це дихання життя для того, щоб щось змінити, покращити, Господь, і найкраще прославити Тебе в цьому дні і взагалі в своєму житті, Боже. Я дякую Тобі за все, мій Батько. Амінь.